Radio UA Chicago.
План Трампа щодо війни в Україні. Приховані деталі, контекст та висновки, які повинні усвідомити українці. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати коментар. Нарешті з'явився, власне, коментар самого Трампа з приводу планів в Україні, а не те, як його трактували, як десь публікували якісь глобалістичні видання, роблячи інформаційні вкиди. Власне, цей коментар з'явився в новій політичній книзі Трампа «Америка перш за все», і я зачитаю ключові фрагменти. США добиватимуться припинення вогню в Україні та початку переговорів. Якщо Україна піде на переговори, США продовжать постачати зброю та зміцнювати оборону. Членство України в НАТО буде відкладено. Росії можуть запропонувати пом'якшення санкцій. Україні дозволять наполягати на поверненні всіх територій. Цілком зняти санкції з Росії можна тільки після того, як вона підпише мирну угоду, яка є цілком прийнятною для України. Ось що записано, власне, в цій книзі. Це вже аналізують наші ЗМІ, пробують робити якісь глибокі висновки, неглибокі висновки. Я загалом сказав би, що цей план Трампа, конкретно в даний момент часу, він ні про що. В своїй політичній книзі, яка видана напередодні політичних виборів, Дональд Трамп мусив передати, власне, відповісти, а що робити з українським питанням. Він дає цю відповідь, але ця відповідь є надзвичайно розмита, надзвичайно неконкретна. І тут, в цьому місці, мені хочеться багато чого розповісти. Зокрема, мені хочеться згадати публікацію, яка вийшла у виданні The Wall Street Journal. І публікація має назву «Трамп має план для України, це план Байдена». А написав це штатний оглядач Голман Дженкінс молодший. Ця стаття вийшла 16 квітня, я її згадував в ефірах, і не просто так. Трамп має план для України, це план Байдена. Якщо ми глянемо на ті пункти, які тут вказані, США добиватимуться припинення вогню в Україні та початку переговорів. Стосовно початку переговорів говорять абсолютно всі, причому Зеленський говорив про це ще з перших тижнів, він хотів там в очі Путіну заглянути, в Стамбулі вже готові були щось там нібито підписати. Проте це щось було дуже схоже на капітуляцію, і той же ж Борис Джонсон, і потім представники США прилетіли, і, власне, мозок на місце вставили, і ця вся українська делегація, прости господи, на чолі з Арахамією, українська на чолі з Арахамією. Це просто, я коли таке говорю, я настільки розумію глибину цього сюрреалізму, ну але І, власне, тоді не підписали. Але зараз про це говорять всі, про це говорить Мануель Макрон, який виступає локомотивом цього процесу і не тільки цього. Власне, Макрон в цьому напрямку залучився підтримкою Сі Цзіньпіна. Сі Цзіньпін вже, як відомо, в Швейцарії 15-16 червня повинен проходити цей перший саміт. Сі Цзіньпіна там не буде, Байден ще під знаком питання, але всі інші лідери нібито будуть представлені. Росії не буде також. Але вже Китай висловив свою позицію. Ну і, власне, ця позиція, вона нічим не відрізняється від того, що говорять Сполучені Штати зараз. Якщо Україна піде на переговори, США продовжать постачати зброю та зміцнювати свою оборону. Величезна проблема, що нам подають допомогу з барського плеча. І нібито допомога демократії проти там деспотії чи диктатури. Насправді є Будапештський меморандум. Жодна зрадлива українська влада не запустила Будапештський меморандум. Це є гарантії безпеки. Нам зобов'язані. Якщо ми говоримо про поляків і про балтійські країни, то вони допомагають нам по-братськи, ті ж самі шведи. Якщо ми говоримо про США та Великобританію, то в них є обов'язок. І крім безпекової цінності, наша ядерна зброя мала ще цілком реальну економічну цінність, яка виробництво її вимірювалося сотнями мільярдів доларів. Це потрібно розуміти. Але знову ж таки про це повинна заявити українська політична влада. А вони не можуть заявити. В тому числі я й підозрюю, що на них є важелі впливу у вигляді компромату різного розряду. Я говорю про всіх, не тільки про теперішню. Членство України в НАТО буде відкладено. Цей пункт, він не так якби очевидний. Чому? Тому що є статут НАТО, який говорить, що будь-яку державу, яка знаходиться в стані війни, не можна приймати в НАТО. Україна знаходиться, Україна воює з Росією. Хоча юридично стан війни не введений, введений воєнний стан, але ці питання дуже-дуже сильно розмито, насправді, на рівні міжнародного права, ну, не кажучи вже про українське, де фактично стан війни ніколи не було деталізовано. Але на рівні статуту НАТО є така заборона. Це перше. Друге, в НАТО є та ж сама Угорщина, яка вже абсолютно відкрито Орбан обнімається, чуть не цілується з Путіном. Ну і очевидно, що Орбан буде свої 5 копійок вставляти завжди. Ну і очевидно, що ми будемо мати такі результати, які будуть. Тобто цей пункт також, я б не сказав, що він несе якийсь зміст. Росії можуть запропонувати пом'якшення санкцій в обмін на щось. Ну, це і зараз можуть запропонувати. Україні дозволять наполягати на поверненні всіх територій. Цікаво, як би Україні могли заборонити, перше. І друге, Знову ж таки, ми все впираємося в позицію української влади, яка жодного разу не проапелювала до Будапештського меморандуму. Не прокукурікати на якійсь там конференції мюнхенській безпековій, де згадати відновлення ядерної зброї, в рамках чого нічого не було зроблено, але згадати, що Путін після того постійно посилався на ці слова Зеленського. А написати дипломатичні ноти до всіх країн-підписантів і сказати, де гарантії. Давайте запускаємо консультації, підрахунок, щоб робити, стосовно збитків, які завдані, стосовно допомоги, стосовно того, скільки коштувало те, що ми передали, і ще багато-багато чого. Знову ж таки, ми вертаємося до того, що ситуацію назовні не можна вирішити, не вирішивши ситуацію всередині. Цілком зняти санкції з Росії можна тільки після того, як вона підпише мирну угоду, яка є цілком прийнятною для України. Цей пункт можна трактувати по-різному. Цілком прийнятною для України, очевидно, є повернення на кордони 91-го року. Проте в ході певних обставин, в ході якогось масового ракетного терору, перетворення Харків в той же ж Маріуполь там чи ще щось, Путін може добиватися якихось додаткових козирів в рамках закулісних геополітичних торгів, назвемо це так. Але в цілому це формулювання є абсолютно нормальним і знову ж таки нічого нового не несе. І через те я кажу, що план в цілому ні про що. Фактично нас, на превеликий жаль, всі міжнародні обставини поставили в таку ситуацію, коли ми не маємо суб'єктності, коли ми залежні, коли ми виступаємо ресурсом для чужих економік. І навіть наші люди виступають також ресурсом для чужих економік. І хто в цьому винен? Ми можемо перераховувати західних партнерів, ще когось звинувачувати. Ключова проблема в тому, що не наведений лад всередині. Що Україна не бідна, а пограбована. Через те, що ми пограбовані, нас зробили слабкими. Розкрадалася армія, руйнувалися бюджети, недофінансовувалися постійно, всюди і так далі. Всі сфери, освіта, культура і так далі, і так далі. Нас зробили слабкими. Нападають на слабких. Право працює тільки там, де є сила. Якби в нас була сила захистити свій національний суверенітет, якби ми мали потужну армію, зберегли ядерну зброю, Росія б на нас не напала. Якби нас не зробили слабкими. Водночас ми дозволили зробити себе слабкими. Тих всіх дегенератів, які ми 30 з лишнім років вибирали до влади, їх же ж нам не з Марсу присовували. Хтось же ж за них голосує. І от зараз такою страшною кров'ю ми за це все розплачуємося. В рамках геополітики, в рамках внутрішньоамериканської політичної боротьби, яка зараз йде там між республіканцями і демократами, глобалістами, Ми стали, по суті, заручниками тої боротьби. І те, що 16 квітня було написано у виданні The Wall Street Journal про те, що Трамп має план, і це план Байдена, воно багато в чому відповідає дійсності. Нас зробили заручником, нам надавали таку крапельну допомогу. І знову ж таки, ми зараз прийшли до певної ситуації. От моделюємо ситуацію. Трамп виграє вибори, і він каже, так тут же ж затяжна фаза війни, тут же жертви з обох боків, жодна сторона далі просунутись не може, питання треба якось вирішувати, Росія ядерна держава, Китай на боці Росії, і ще багато-багато всякого може сказати. А може не сказати, ми не знаємо, тому що на відміну від Джо Байдена, в якого така вяла позиція абсолютно очікувана, і фактично внаслідок такої позиції якраз Путін і напав, про це дуже чітко в своєму інтерв'ю говорить генерал-демократ Веслі Кларк, підкреслюю, демократ, член демократичної партії. Він каже, що позиція Обами і позиція Байдена була категорично неправильна щодо війни в Україні. Позиція Трампа – це позиція невизначеності. Нам, на превеликий жаль, абсолютно брехливо в інформаційному просторі намалювали, що Байден надзвичайно антиросійський, а Трамп там антиукраїнський і проросійський. Це не так. І навіть якщо ми згадаємо, що відбувалося до повномасштабного вторгнення, чому Крим забрали під час президентства Барака Обами? Як Барак Обама спілкувався з Турчиновим щодо можливого захисту Криму? Яка була позиція США? Чому повномасштабний напад відбувся при Байдені, який, власне, працював в тому числі в адміністрації Барака Обами? Чому Північний потік був заморожений при проросійському Трампі і був добудований і почав функціонувати при антиросійському Байдені? Таких питань можна ще меншого калібру, можна ще кілька десятків навести. Ні, це не означає, що Трамп проукраїнський. Так само, як це і не означає, що Байден проросійський. В кожного з них є своя лінія. Якщо ми говоримо про Байдена, то Байден – це представник глобалістів. Якщо ми говоримо про Трампа, то Трамп – це представник республіканців. Умовно кажучи, республіканці в Сполучених Штатах Америки в певних сенсах грають роль аналогічну до націонал-консервативних сил в країнах Європи. Хоча це не зовсім так, тому що республіканці суттєво відрізняються між собою. Там є різні крила партії, скажімо так, і є в тому числі там і такі виродки, як ця Мерджорі Грін. Але насправді в цілому аналізувати цю політику потрібно, вивчаючи першоджерела, читаючи демократичну пресу, читаючи республіканську пресу, роблячи самостійно висновки. Нам інформацію стосовно політики в Сполучених Штатах Америки подають в першу чергу ті, хто сидять на грантах. А хто завідує грантами? Глобалісти, демократична партія.
І, відповідно, нам все подають так, як вигідно їм. Особливо небезпечно це стає зараз, коли фактично за всіма опитуваннями, якщо зараз в США не стається якогось катаклізму, то Байден програє вибори Трампу. Якщо не стається якогось катаклізму, підтверджую. І, власне, на цьому фоні, коли нам малювали постійно республіканців чортами, в той час, коли авторами закону і ініціаторами про ленд-ліз, який так і не запрацював з подачі Байдена, були республіканці. Коли з 2022-го саме республіканські сенатори і конгресмени вимагали надавати нам далекобійні ракети, танки і так далі. Ну, фактично, збільшення бюджету в окремих випадках, в окремих пакетах. І ще багато-багато нюансів. Найбільш небезпечно те, що нам сформували таку картинку зараз, це тому, що нам насправді, як би не завершились вибори в США, нам потрібна двохпартійна підтримка. І ми повинні глибше, в першу чергу влада в Україні повинна глибше розбиратися в політиці, яка відбувається в Штатах, і старатися втримувати цю двохпартійну підтримку. Візьмемо, як приклад, Польщу. Анджей Дуда, польський націоналіст, з українським корінням, до речі, далеким. Але він, як націоналіст, гарно спілкувався з Дональдом Трампом. Вони там ще напередодні завершення каденції Трампа, вони там певні договори підписали, така дуже пишна зустріч в Вашингтоні була і так далі. Зараз, коли він літав у Вашингтон, він зустрічався з Байденом, ну, впродовж останніх кількох місяців, він зустрічався з Байденом, з офіційною владою США і зустрівся з Дональдом Трампом, з попереднім президентом. Чому? Тому що вони мають зберігати партнерські відносини на рівні обох партій. І їхня позиція, польська позиція, вона сильніша, ніж в нас, але вони також під загрозою. Якщо б Україна впала, Польща стала б однією із наступних. І вони це дуже добре усвідомлюють. І тому зберігають таку позицію. Те, що відбувається в нас, цей повний провал на дипломатичному фронті, на інформаційному фронті, це величезна проблема. На інформаційному фронті, крім того, що у нас створилося таке абсолютно викривлене і брехливе сприйняття, не створилось воно саме по собі, воно створювалося на певні гроші, в першу чергу на грантові гроші. Але другий величезний мінус полягає в тому, що витрачаючи мільярди на оцей брехливий телемарафон імені Володимира Зеленського, на суспільне витрачаються мільярди, а його охоплення менше 1%. Ні, це не означає, що не треба витрачати саме на суспільне. Треба витрачати, але щось треба міняти в політиці, щось треба міняти в базових підходах. Це не тема сьогоднішнього ефіру, але витрачаючи такі гігантські суми, Ми не виділили там 50 чи 100 мільйонів доларів на рік для того, щоб створити англомовне українське джерело інформації, і в цьому англомовному українському джерелі для націонал-консервативних сил Заходу, всіх західних держав, включаючи Сполучені Штати Америки, розказувати правду про політику в Україні, про війну України проти Росії, про історію, про те, як Московська імперія в своєму теперішньому вигляді краде наш цивілізаційний і культурний спадок, про те, що Україна – це Русь, а теперішня Росія – це Московське князівство і Улус Золотої Орди. І ще багато-багато всякого. От такого, що Путін з цими всіма своїми примітивними, брехливими лекціями для продажних журналістів з розряду Такера Карлсона, щоб він мав протидію саме там, саме в тому середовищі. Ось що важливо. І це все можна зробити тільки на рівні влади всередині країни. І це все наша влада, очевидно, не робить. Це є величезна проблема. І, власне, саме наслідки діяльності, свідомої бездіяльності української влади ми і споживаємо, зокрема, на міжнародному рівні. В тому плані, що ми стаємо заручниками отих всіх передвиборчих процесів, боротьби демократів, республіканців і так далі. Це дійсно величезна проблема, і нам до цього треба ставитись із розумінням. І зараз, насправді, ми всі мусимо усвідомити, виходячи з теперішньої ситуації, що виключно завдяки західній допомозі, допомозі військовій, допомозі економічній, допомозі дипломатичній, війну зупинити неможливо. Тим більше неможливо перемогти у війні. Поки ми не наведемо лад всередині держави, нічого не зміниться. Кланово-олігархічна система управління державою зробила нас слабкими. І поки ми не станемо сильними, поки ми не створимо передумови для того, щоб ми були сильними, передумови економічні, зокрема, через правильне використання нашого національного багатства, нашої землі, наших надр, де зосереджено майже 4% світових корисних копалин, наших стратегічних підприємств, атомних електростанцій, облгазів, обленерго, Укрзалізниці, Енергоатома і так далі, і так далі. Цих всіх стратегічних речей, які в нас ще залишалися Ми їх повинні правильно використовувати, використовувати в інтересах всього українського народу. А зараз відбувається дерибан всього. І ми можемо нарікати нескінченно довго на Байдена, на Трампа, на Макрона, на Шольца, згадувати подружку Путіна Ангелу Меркель і так далі. Перші питання, які ми повинні ставити, це питання до влади в Україні. Всієї влади, не тільки Зеленського, до попередньої влади Порошенка, який разом з Зеленським проголосував за розпродаж української землі і надр, за розпродаж нашого національного багатства. Вони ж за весь дерибан голосують разом. Це треба усвідомлювати. І до них треба задавати запитання. Ми мусимо навести лад всередині. Шлях до припинення війни, до перемоги українського народу, він розпочинається саме з цього. Зовнішня допомога буде, її треба використовувати, треба робити всі дипломатичні зусилля для того, щоб її зберегти і якомога сильніше примножувати. Але при цьому ми мусимо усвідомити те, що я казав. І це все залежить від нас. Попри те, що зараз, здається, нібито надскладна ситуація, і от в умовах війни вибори провести не можна, і ще багато всякого. Насправді все залежить саме від нашої волі, усвідомленої нашої волі і дій на реалізацію чогось, вольових дій великої кількості українців. Ви знаєте, нас постійно направляють в такі якісь негативні сценарії, щоб ми навколо них плавали, щоб нам здавалося, і ми вже самі починали вірити, що нічого змінити не можна. Можна змінити. І треба змінити. І насправді, якщо б хоча б 100 тисяч українців чітко сказали однозначно, що ми будуємо іншу державу, ми хочемо жити в іншій державі, в якій влада і власність належать всьому народу, в якій наша земля і наші надра використовуються в інтересах всього народу, в якій економічна рента від видобутку кожної корисної копалини в Україні, максимальна економічна рента, йде державі в державний бюджет і забезпечує нашу оборону, медицину, освіту, культуру і так далі, в якій створені умови для малого та середнього бізнесу в першу чергу. І ще дуже-дуже багато різних нюансів, ми це все зможемо побудувати. І коли я називаю цифру в 100 тисяч, але тих, хто готовий системно довгостроково діяти, я не применшую. 100 тисяч достатньо для того, щоб перевернути ситуацію в Україні, для того, щоб зберегти український народ, для того, щоб зберегти державність.
Але це треба робити дуже глибоко продумано, розуміючи, що фронт, що московська армія знаходиться на території України. І ще багато-багато нюансів. Хочу, щоб ви над цим задумались. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо насправді, тому що це кілька простих кроків, але вони допоможуть нам перейти через інформаційну блокаду. Канал спеціально блокують, це всякі різні ботоферми на службі в Офісу президента і не тільки в Офісу президента. Тому, власне, ваша допомога є дуже важлива. Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо ви розділяєте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.